Вітаю! Сьогодні ми зачепимо таке цікаве питання, як рентабельність вирощування полуниці або початок власної справи по вирощуванню полуниці у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вирощування полуниці, як і будь-яка справа, потребує певних знань. Свої ж знання я здобував за кордоном, будучи студентом, працював на різних господарствах, вивчав схеми підживлення, загальні робочі процеси. Тобто всі знання я маю саме звідти. В Україні ж я зміг реалізувати всі свої знання, маючи певні гроші, які тут ми витратили на обладнання, на ті ж самі саджанці. І хто вперше на моєму каналі, той, хто не знає, я наголошую, що весь посадковий матеріал ми брали і беремо саме з Нідерландів. Для того, щоб займатися вирощуванням певної культури, звичайно, спочатку треба сісти і прорахувати всі плюси та мінуси, всі ризики та, навпаки, вигоди. Вирощування полуниці, як і будь-якої ягідної культури, прямо напрямо залежить від погоди, від грибкових інфекцій, від всяких-всяких різних факторів, які дуже впливають на фінальний результат. А фінальний результат у нас – це ягода та саджанці. Якщо ж ми говоримо про вирощування полуниці в теплицях в будь-якому регіоні України, то це тягне за собою великі витрати на теплицю, великі затрати на гарну розсаду, тому що будь-що в теплиці садити немає сенсу, адже у вас є ціль – рання ягода, тому що рання ягода, вона як ніяк інша ягода ціниться в ціні, вона є дуже смачною, вона є бажаною, і коли вже на ринку з'являється дуже багато ягоди, то, зрозуміло, вже і ціна падає, і попит падає, скажімо так, ціна вже втрачається. Ті люди, які тільки починають займатися вирощуванням ягідних, будь то полуниця, будь то лохина, ожина, будь-яка ягода, вони стикаються із вибором теплиці чи все ж таки ґрунтове вирощування. В будь-якому варіанті фізичної роботи вистачає що там, що там. Спина має бути дуже і дуже міцна у вас. Якщо не у вас, то у ваших працівників, які будуть вам допомагати з усією роботою. І ви маєте розуміти те, що все, що є базове, тобто обробки, підживлення, можливо, навіть і дощовий туман, який потрібний в теплицях обов'язково для вирощування хороших сортів полуниці, навіть якщо це не вирощування саджанців, а суто вирощування ягоди.
Особисто я поїздив трошки по Україні ще до війни і побачив, як люди відносяться до вирощування полуниці в теплицях, які в них є сучасні системи. Загалом я був дуже вражений, тому що вони, по суті, відтворили ту закордонну модель бізнесу. Я не можу сказати, що а, це було стовідсоткове відтворення, зеркальне відтворення, скажімо так, але все ж люди все круто облаштували, все круто працювало. Я їхав від людей під дуже великими враженнями. Але ж на своїх ділянках я ближчий до вирощування полуниці саме на відкритому ґрунті. А тут є ряд переваг. По-перше, це все набагато простіше і менш затратно. По-друге, тут є більша можливість експериментувати, більша площа, є де присадити якісь такі саджанці, які жалко викинути, їх можна присадити, виростити до весни, десь пересадити в ті лунки, в яких попередні рослини загинули. Ну і відповідно, мені більш цікаво цим займатися, тому що є більша площа, цікавіше боротися з бур'янами, ставити на їх експерименти, випробовувати нові препарати, так як в теплиці це неможливо, тому що якщо це якийсь дуже-дуже новий препарат саме по боротьбі з бур'янами, то в теплиці ось такі препарати, вони є дуже небезпечні. Якщо ви неправильно його підберете, то є дуже великий ризик того, що ваші кущі просто пов'януть і загинуть. Минулого року я зробив експеримент, підібрав, здається, правильно підібрав гербіцид саме для бур'янів, але добре, що я його не застосував масово. Це було все на відкритій місцевості. Я застосував його буквально на ділянці метр на метр і хотів побачити все ж таки, як він буде боротися з бур'янами. Після трьох днів застосування препарату моя щелепа не то щоб впала на землю, здається, вона просто відпала. А цей гербіцид, не будемо називати його назву, щоб не поплюжити ім'я виробників, він виявилося, він є загальної дії, і він вбив все живе, що було на цьому квадратному метрі. Тому ось в теплиці це ікс два, а по-простому, якщо сказати, це вдвічі небезпечніше. Тому з хімією в теплиці потрібно дуже і дуже обережно. Особливо також і з добривами. Якщо ви підживлюєте в теплицях, то потрібно розуміти, що дозування має бути так, як написано на інструкції.
Коли ж ви вирощуєте полуницю на відкритому ґрунті, десь можна трошечки більше чогось дати, десь трошки менше, але загалом результат буде хороший. В теплиці ж такий фокус він не проканає, тому що рослини знаходяться в зовсім інших умовах, зовсім інші температурні режими. Та й загалом, коли ви ось боретеся із листковими хворобами, саме на полуниці, яка вирощується в теплицях, то, для прикладу, там ви не зможете використати препарат Амістар, тому що він дуже сильно палить лист при високих температурах. Так як ми знаємо, теплиця вона дуже круто зберігає плюсові температури, а влітку там взагалі Ташкент, то такий препарат, як Амістар, він просто все спалить. Тобто весь ваш лист полуниці, він буде в таку дрібну-дрібну крапинку. З часом ця крапинка утворить повністю некроз всього листу, весь лист осипеться, і ви будете знову чекати, поки серединка вискочить, на рослині виросте два-три молодих листки, і загалом вона буде відновлюватися з самого нуля. Проте, все ж, якщо ви надієтеся вирощувати полуницю в теплицях і маєте велике бажання і гроші, то, звичайно, це є більш вигідним. Чому так? Тому що полуничка, яка вирощена в теплицях, вона практично має той смак, всі ті самі характеристики, що й ґрунтова, проте вона з'являється у вас набагато раніше. Відповідно, і збір її відбувається раніше, це впливає на її ціну. В той час, коли я продавав в роздріб Альбу, мої поплічники, колеги із Закарпаття, вже на всю продавали ту ж саму Альбу, те ж саме Клері і Квікі, не по сто гривень, а по сто п'ятдесят, по сто шістдесят. По суті, можна сказати, що вона в них була вже навіть і в травні. Це і вплинуло на ціноутворення. Тому, якщо у вас є зайві гроші, ви готові все-таки поставити теплиці і заробляти хочете більше, то, звичайно, це буде більш вигідно. Тепер я трошки вам більше розкажу про вирощування полуниці саме на відкритому ґрунті. Це більш ризикована справа, тому що коли ви вирощуєте в теплиці, то у вас є певна захищеність навіть від тої самої трипси, від тих самих інсектів, від комах, та навіть і не всі хвороби туди доходять. Проте немає жодної гарантії, що посадковий матеріал, який ви отримали, він приїхав до вас абсолютно здоровий. Тобто це можуть бути якісь і бактерії гниття на корені, це можуть бути якісь плямистості на листові, тому що, ну, Так відкрито кажучи, не всі виробники, не всі ті люди, які займаються саджанцями, вони чесно відносяться до своєї справи, не завжди вони роблять всі обробки. І загалом це велика лотерея, що до вас приїхало. Саме головне, щоб сходилися сорти і щоб ви отримували дійсно те, що ви замовляєте. Мені ж більш пощастило, тому що е, я зміг купувати гарний, якісний посадковий матеріал з Нідерландів, своєї ферми, де я працював. Е, зараз же в мене теж є така можливість, і я купую цей посадковий матеріал суто для себе. Отримував дуже купу різних пропозицій, пропонували різні кошти, різні суми, щоб я закупив людям, але я цим не займаюся, тому що кожен має знайти своє місце під сонцем, кожен має пошукати, кожен має отримати свій досвід і з цим досвідом рухатися далі. А, тому, скажімо так, крім ягоди, мені ще цікаво займатися і саджанцями. Мені цікаво поширювати ось такий якісний, хороший, дійсно той посадковий матеріал, який дає гарні врожаї, той, який дає гарні в подальшому саджанці, та й загалом приємно бачити обличчя людей, які задоволені. Тепер трохи поговоримо про ціни на препарати, які ми застосовуємо протягом сезону, починаючи з ранньої весни і закінчуючи осінню. Що ж, а, ціни залежать від виробників, звичайно ж, а їх є дуже багато, як по препаратам, так і по добривам. Ніколи не знаєш, кому вірити і що ти купуєш. А останні роки ми користувалися суто препаратами фірми Сингента, проте були такі випадки, моменти неприємні, коли в руки потрапляли підробки, і ці підробки, вони як інші препарати, просто відчутно помітно, що абсолютно не діють, все одно щось ви обробили полуницю чистою водою. Тобто результату абсолютно ніякого немає. І ось цей баланс між вибором препаратів, його ніколи неможливо втримати, тому що десь з'являється щось нове, десь якийсь новий виробник, десь якісь такі заманливі пропозиції. Проте не завжди на це потрібно кидатися. Ми плавно із Сингенти переходимо на сімейний сад, на інших виробників. Це ні в якому разі не реклама, просто ділюся своїм досвідом.
А ціновий показник трошки нижчий в них, ніж у Сингенти. Відповідно, є можливість купувати трошечки більше препарату, якого вистачить на більший період, ну і так далі. До речі, є ще дуже багато секретів по різних препаратах, але про це згодом. Я думаю, що в наступних відео я обов'язково цим з вами поділюся. А для прикладу, на препарати на рік ми витрачаємо десь, точніше на сезон, не на рік, ми витрачаємо десь в районі двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень. Це ми зараз говоримо про гербіциди, про інсектициди, про препарати, якими ми обробляємо час від часу ягоду для того, щоб перешкодити сірій гнилі. Це саме біопрепарати. Я завжди наголошую на слові біо, тому що це не якась сувора хімія, яка не дозволяє потім вживати ягоду. Біопрепарати – це ті препарати, які розроблені на основі грибків. Тобто це хижі грибки, які поїдають грибки сірої та білої гнилі. Тепер по покриттю. Звичайно, можна подивитися дуже багато відео про вирощування полуниці в Німеччині, в Нідерландах, там, де вона просто росте на соломі. Проте ніхто не говорить, яка кількість препаратів там була застосована для того, щоб побороти бур'ян, і наскільки та полуниця буде здорова. А там же ж вона практично без капельного поливу, вона тако просто росте, як росте. Але, знову ж таки, ніхто не показує, якими добривами вона обробляється по листу і скільки їх туди вноситься. В нашому ж випадку набагато легше це все організувати за допомогою грядоутворювача, покласти одну або дві стрічки капельної ленти і постелити агроволокно. Агроволокно може бути як перфороване з отворами, так і без отворів. Тут є дуже великий спектр товарів садових, можна їх обрати, подивитися в інтернеті. Проте не завжди цінові показники підходять всім. Для прикладу, ми купуємо агроволокно Агрін, якщо ми говоримо про чорне, метр нуль сім шириною, ну і в різну довжину. В більшості випадків довжина у нас сягає п'ятсот метрів, нам вигідніше брати такими рулонами. А, але скажу вам по ціні, точно пам'ятаю, рулон стометровий, ширина метр нуль сім, двохрядка, був в ціну тисячу триста сімдесят три гривні. В залежності від кількості рулонів там йде знижка. Здається, від п'яти рулонів. Тому це було більш вигідно нам для посадки невеликої ділянки. Купували ми і такі рулони, купували і по п'ятсот метрів рулони.
Тут ось цінові показники дуже різні в залежності від розкрученості самого бренду. Якщо ми з вами говоримо про Агрін, то він відомий, він хороший, роками користуюся саме агроволокном. Мені він подобається, і я думаю, що в майбутньому буду користуватися тим самим Агріном і вам раджу. Тепер по капельній ленті. Тут ще більше виробників, е, є дуже різні показники, згідно яких лента на тій чи іншій діяльності має емітери чи капельниці. Не можу радити чи капельну ленту, чи емітерну ленту. Скоріше всього, тут все залежить від ваших потреб, що ви хочете бачити, чи швидкий полив, чи поступовий полив, яка кількість води має поступати до рослини, більша чи менша. Тобто тут ви маєте самі сісти і прорахувати, знову ж таки, в залежності від ваших ґрунтів. Якщо це піщані, супіщані, то зрозуміло, що там вода буде швидко йти в ґрунт, її потрібно, можливо, навіть місцями буде більше. Якщо це глеїсті ґрунти, дерново-підзолисті, чорноземи, води треба буде менше. Тому тут кожен має сісти і прорахувати свій план. Тепер по добривах. По добривах, знову ж, є багато виробників. За останні роки ми для себе виділили декілька. Певний час користувалися Master Valagro і зараз користуємося іноді. Проте ми користуємося класикою, яка є безвідмовна, яка завжди працює і приносить гарний результат. Це зараз про добрива норвезького виконання Яра. Так, вони не дешеві, так, їх потрібно на сезон чи маленька кількість. Проте, коли ви плануєте займатися вирощуванням ягоди, то ви просто напряму від цього залежні. А вам потрібно будуть обов'язково кальцієві добрива, фосфорні, азотні, калійні добрива. Обов'язково потрібно будуть добрива е, комплексні вісімнадцять двадцять вісімнадцять по листу, двадцять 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 під корінь. Ну і іноді, звичайно, ще такі мікроелементи, як бор, магній та інші. Бюджет на добрива в сезоні двадцять двадцять чотири у нас становив десь приблизно сорок тисяч гривень. Тобто це та сума, на яку ми закупились, вони у нас чекали свого часу, вони використалися і ще якась їх частина залишиться на наступний сезон.
Я не можу сказати, що ми користуємося добривами Яра так, як пише їхня схема. Все набагато менше використовується, тому що наша пряма ціль – вирощувати екологічно чисту ягоду. Тому що, несучи ягоду на аналіз в лабораторію, ми хочемо, щоб ось ці всі показники, нітрати, вони відповідали нормі. Головною ціллю є гарна ягода, яку не соромно буде продавати людям, вони будуть задоволені. Мій головний лозунг – я не продаю ягоду, я продаю емоції. Коли люди приходять і бачать, яка ягідка, який її розмір, куштують її, вони закохуються. Тому, ви знаєте, тут скоріше навіть е, не в добривах справа, а в розумному підході до використовування ось цих самих добрив. Якщо ви маєте вже якийсь попередній досвід вирощування певних культур, то ви прекрасно мене зрозумієте, коли при певних умовах, при певних показниках ви знаєте, коли і що потрібно застосовувати. Це була перша частина відео «Мільйон на полуниці». Частина друга вийде згодом. А я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Чекаю на ваш лайк, на вашу підписку на наш канал. Слідкуйте за нами. Побачимося!